Станом на сьогодні, наскільки я розумію, можливо, колеги мене ще доповнять, прийнята концепція, концепція змін до Конституції України, це ще відбулось влітку, наприкінці червня місяця, але в принципі вона публічно не оприлюднена, наскільки я знаю, і це проголошено на, в різних повідомленнях на сайті Конституційної асамблеї. Зараз триває доопрацювання відповідно тексту. Навіть ну, розглядаючи певні коментарі членів Конституційної асамблеї, можна вже сьогодні побачити низку таких концептуальних, змістовних зауважень до різних, абсолютно різних розділів конституційної реформи, бо ця концепція змін, вона, ну, є доволі широкою і відповідно до риторики Марини Ставнійчук, секретаря відповідної Конституційної асамблеї, ця модель намагається поєднати і знайти різні компромісні варіанти між різними підходами, групами, школами. Але ну, наскільки це вдасться, і коли ми ну, побачимо більш-менш артикульовані тексти і пропозиції, чи буде наступна конституція соціальною, да, бо ми можемо побачити внесення відповідних змін. Наскільки, наприклад, той же перший, другий розділ «Наші права і обов'язки» можуть зазнати змін, чи звузитись, чи навпаки розширитись, чи будуть якось забезпечені і на рівні Конституції в тому числі, або цього не потрібно взагалі, певні можливості і механізми реалізації наших прав, які вже були в чинній Конституції. Чи не буде, наприклад, зменшення відповідних обсягів чи переформатування визначень якось корелювати з тим, що можна назвати звуженням наших прав. Ну, тобто, як на мене, це ну, надто серйозні питання, які можна довіряти і не тільки політикам, не стільки політикам, і навіть не дуже поважним науковцям, але ну, більш активно обговорювати в самому суспільстві між різними групами, різними цільовими групами, і, можливо, тільки тоді ми побачимо певний консенсус, бо Конституція, Конституційна угода – це і є той суспільний договір, який пишеться між суспільством і тими, хто їм управляє.
Перш за все, на жаль, зараз можемо говорити про різні конституційні реформи, які відбуваються на різних рівнях, є різної природи і, на жаль, більшість подій, які відбуваються на цих рівнях, дуже мало залежить ані від громадськості, ані навіть від більшості політиків, причому не тільки опозиційних, ані навіть від Конституційної асамблеї.
Як тут зазначено в запропонованому прес-релізі, що конституційна реформа залишається здебільшого інструментом впливу на поточну політичну ситуацію, на жаль, маємо констатувати, що цей висновок правильний. І можемо говорити про кілька етапів конституційних змін, які нинішня влада використовує для суто політичної маніпулятивної мети. Перше – це так звана маніпулятив, так звана повзуча конституційна реформа, яка розпочалася у дві тисячі десятому році. Таким дуже яскравим прикладом є, звичайно, повернення конституційних повноважень в редакції дев'яносто шостого року. Однак також дотичним до цього є, наприклад, зміна ситуації в судовій владі. Воно було здійснено шляхом реформування поточного законодавства, однак іще більше закріпило залежність судової влади від влади виконавчої, так, через вплив на Вищу раду юстиції, через де-факто вплив виконавчої влади на самоврядні органи всередині судової влади, і таким чином закріпило так звану вертикаль влади, яка в Україні створюється. Іншим кроком такої повзучої конституційної реформи <clears throat> є ухвалення законодавства про референдум, який був ухвалений ще попереднім складом парламенту, ухвалений з застосуванням так званого кнопкодавства, да, чи піанізму, тобто голосуванням депутатів за кількох колег. І попри те, що є досить чіткі висновки експертів про пряму суперечність низки його норм Конституції України, тим не менш він вважається діючим, і тим не менш ми можемо говорити про те, що він може у випадку, якщо деякі кола в навколо нинішнього президента бачитимуть це можливим, може застосовуватися для різких змін ситуації в країні, переписування Конституції і таке інше в обхід конституційно визначених органів, в першу чергу Верховної Ради України.